чотирнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Я Олександр Просяник. Російська армія вдарила по Руській Лозовій на Харківщині. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу постраждали двоє цивільних. Чоловік сорок чотири роки і шістдесятидев'ятирічна жінка. Їм надали допомогу на місці. З артилерії російська армія сьогодні зранку обстріляла Подоли на Харківщині. Загинув сорокавосьмирічний чоловік. Удосвіта ворог атакував регіони кабами. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у Куп'янську-Вузловому поранено чоловіка. Крім того, горіли два приватних будинки, ще п'ять зруйновано, знищено чотири автівки. У Куп'янську спалахнув приватний будинок. Керовану авіабомбу скинули росіяни і на село Приколотне. Там зачепило п'ять приватних будинків і гараж. Напередодні через обстріли росіян в області троє людей загинули і вісімнадцять були поранені. Евакуація триває. Поліція Харківщини разом із волонтерами вивозить дітей із Вовчанської громади. Правоохоронці вкотре наголошують, лишатися на цьому напрямку небезпечно, адже ворог безупинно обстрілює тамтешні населені пункти із різного озброєння. Якщо громадяни бажають, то вони можуть евакуюватися на власному транспорті. Також у будь-який час можна звернутися по допомогу до волонтерів чи поліції.
Всі люди якби там, ну, поки відмовляються, там ми даємо день-два на збори, якщо там люди хочуть евакуюватися самостійно, і приїжджаємо через день-два, контролюємо, щоб вони дійсно виїжджали. Поки всі збираються, виїжджають, далі, якщо будуть повністю відмовлятися, вже відповідна служба ювенальної превенції буде працювати з батьками. Не дай Бог десь прилетить, швидка допомога сюди буде їхати дуже довго. Зв'язку немає, світла немає.
Російських воєнних злочинців, які обстрілюють Харківщину і Сумщину іскандерами, ідентифікували в Головному управлінні розвідки. Це тридцять осіб командного складу сто дванадцятої ракетної бригади першої танкової армії Московського військового округу Збройних сил Р Ф. Вони постійно дислокуються в місті Шуя Івановської області. До складу бригади входять перший ракетно-технічний дивізіон та три ракетні дивізіони, в яких налічують дев'ять батарей з дванадцятьма пусковими установками комплексу «Іскандер». Нагадаю, саме з цієї зброї ворог напередодні поцілив по об'єкту цивільної інфраструктури у Харкові. Наслідки масованої атаки дронами «Камікадзе» ліквідували на Житомирщині. За повідомленням Де Ес Ен Ес, з десяток приватних будинків та інфраструктурний об'єкт пошкодили цієї ночі. Вона, е, ударна хвиля виникла внаслідок падіння уламків російських шахедів. Люди не постраждали. Трьох людей травмовано на Донеччині за минулу добу. Як повідомили у поліції, окупанти завдали близько трьох тисяч ударів по лінії фронту та по житловому сектору. Пошкоджено двадцять два цивільних будинки. Це житлові будинки, господарська споруда, автомобілі, газогін та електромережа. Ворог бив дронами та з реактивної артилерії. Тільки в Костянтинівці після обстрілу зі смерчів зруйновано сім осель і два автомобілі. Поліції вдалося евакуювати триста тридцять сім людей, серед них двадцять дітей.
Наслідки ворожого обстрілу ліквідовують на Нікопольщині. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, окупанти атакували Нікополь вранці. З півтора десятка артилерійських снарядів влучили по Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах і напередодні ввечері. Росіяни били дронами камікадзе та з артилерії. Пошкоджені гімназія, сільгосппідприємство і соціальний заклад. Понівечені багатоквартирний, п'ять приватних будинків, мікроавтобус та легковик. Побиті сонячні панелі. Люди не постраждали. Виконувача обов'язків начальника київського метрополітену відправили під домашній арешт. Про такий запобіжний захід у справі про підтоплення тунелів між станціями Деміївська і Либідська повідомили в столичній прокуратурі. Наразі цю посаду обіймає Віктор Вигівський, і його підозрюють у службовій недбалості. Я нагадаю, Київська міська прокуратура заявила, що за результатами комісійної будівельно-технічної експертизи зроблено висновки, що технічною причиною руйнування тунелю метро стала його неналежна експлуатація. Понад тридцять сім тисяч нових бізнесів було зареєстровано в Україні торік. Такі дані Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. І це попри те, що підприємці стикаються із численними викликами. Серед них відключення світла, ускладнена логістика та складні умови праці під час війни. Самі підприємці найбільшою проблемою називають відсутність кваліфікованих робітничих кадрів. Про це повідомила заступниця директора місії ю ес ей ай ді Теодора Дел на презентації проєкту реформування системи підтримки і розвитку трудового потенціалу. У заході також взяли участь представники Державної служби зайнятості, бізнесу, керівники О В А та міністр економіки Юлія Свириденко.
Відсутність достатньої кількості кваліфікованих працівників або наявність працівників, кваліфікація або освіта і досвід не відповідає вимогам ринку праці. Ну, це такий gap, такий, який склався на ринку праці, він, власне, долається тільки через програми перенавчання, навчання. І, власне, тому у нас виникла ідея, скажімо так, вдосконалити ці центри професійно-технічної освіти, які є в системі Державного центру зайнятості, в системі координації Міністерства економіки, і зробити їх ще ближче до роботодавців, тому що це можливість навчити людей, в першу чергу по робітничим професіям, і одразу працевлаштувати.
Готували серії терактів не лише в Україні, а й в Євросоюзі. Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримали учасників злочинного угруповання. Загалом дев'ятнадцять осіб. Їхню діяльність дистанційно координували кадрові співробітники спецслужби Р Ф. Основними цілями ворога були торгові центри, автозаправні станції, аптеки та ринки в Україні, Польщі і країнах Балтії. Фігуранти за гроші вербували кандидатів на вчинення підпалів, а для виїзду за кордон готували їм фальшиві документи.
Це потрібно було для подальшого звіту до Еф Ес Бе. Медіафайли агресор планував використати для підготовки спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки у Євросоюзі. Організатору агентурної групи Еф Ес Бе та його спільнику повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за такими статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також стаття триста п'ятдесят восьма «Підроблення документів». Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Систему П П О «Гоук» передасть Україні Іспанія. Про таке повідомили Міноборони країни. Тамтешня міністерка Маргарита Роблес телефоном поговорила зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим. Він поінформував Роблес про ситуацію на полі бою і також про нагальні проблеми українських збройних сил. Іспанська урядовиця своєю чергою розповіла про майбутнє постачання військового обладнання. Батарею «Гоук» мають доправити в Україну у вересні. Це американський зенітний ракетний комплекс, призначений для ураження середньовисотних загроз, зокрема літаків та крилатих ракет. Нідерланди та Данія передадуть Україні чотирнадцять танків «Леопард два». Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Йдеться про вживані бойові машини, які уряди Данії та Нідерландів закупили для потреб Збройних сил України. «Леопарди» відремонтувала німецька фірма «Рейнметал». А більшість з них уже пройшла перевірку, а після завершення випробувального періоду їх відправлять в Україну. Запевняють, що це станеться вже до кінця літа. У Білому домі висміяли заклики опонентів Байдена, які наполягають на його негайній відставці. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що президент Байден зійшов з перегонів не тому, що не вірить у свої можливості керувати країною, а тому, що це в інтересах демократичної партії та країни. Жан-П'єр наголосила, президент має твердий намір досягти ще більших успіхів для країни до завершення свого терміну. Я нагадаю, минулої неділі Джо Байден заявив, що припиняє свою виборчу кампанію та звернувся із закликом до демократів підтримати кандидатуру віцепрезидентки Камали Гарріс.
To you, this is an answer to the suggestions that I have.
Це відповідь на заяви, які я чула про його відставку з посади.
I've, I've heard uh, about him resigning from office.
Ми вважаємо, що будь-які заклики про цю відставку є безглуздими.
Uh, we believe, and any suggestion of that note is ridiculous.
Я щойно вам виклала, що президент Байден зробив впродовж цих майже чотирьох років.
It is not what we believe. The president, I just laid out what the president has been able to do in almost four years, and it's been successful.
Він за один термін президентства зміг зробити більше, ніж будь-який інший президент за два терміни.
He's been able to do more, again, than any president has been able to do in two terms.
Президент Байден не є кульгавою качкою. Це президент, який був надзвичайно успішним і має намір і далі робити все, що зможе, щоб продовжити боротися за американський народ.
He's been able to do that more in one term.
Він любив мандрувати рідним Закарпаттям, але тепер подорожує лише сходом України. Дбав про саморозвиток, а зараз опановує нові військові професії. Життя Івана Олексія, психолога із Закарпаття, війна змінила кардинально. Колись він розводив бджіл, а нині у нього інший рій – рій дронів.
Ще коли приходить, радієш, ну коли йде, йому здається, що він нам приносить радість, що прийшов це, так. Але коли йде, це невимовно важко проводжати. Невимовно. Дуже важко.
Ну, але що поробиш?
Після короткої відпустки Іван знову збирається в дорогу.
Ті бокси – це фактично моя шафа, тому що потім треба, ну, ці всі речі десь зберігати, а ми постійно переміщуємося, так я просто, ну, взяв і переніс куди потрібно. По-любому має бути завжди карімат, обов'язково має бути бронік, це те, що просто, ну, має бути. Так, в мене їх, на щастя, два.
Нині їде на Покровський напрямок. Іван воює з перших днів Великої війни.
Буквально через місяць після початку війни я вже був у Збройних силах. Я від армії був далекий, я не знав, як там все влаштовано.
Але швидко всьому навчився. Іван Олексій – простий хлопець із мальовничого села Барбово на Закарпатті. Любить природу і веломандрівки. Активно бореться за розбудову рідного села. А ще має хобі – бджолярство.
Хоча бджоли не опізнають людей, але вони відчувають запах.
Та навесні дві тисячі двадцять другого хлопець змінив костюм пасічника на форму військового. Постійний рух, підготовка позицій, обстеження території, ночі в окопах – це все стало його життям.
Сумщина, вона така трошки підступна була. Тобто ти е, ніколи не знав, де ти можеш зустріти ворога. Ліс Серебрянського лісництва. Дуже своєрідна була там війна, не така, як всюди інде. Це ліс, і дуже легко ворог міг заховатися. Далі був Бахмутський напрям, постійно обстріли, обстріли з різного озброєння.
Іван спробував кілька військових професій.
Побачили в мене радіотехнічну освіту, вони сказали: о, зв'язіст, будеш зв'язківцем у нас.
Та згодом зрозумів, прагне літати. І вже півроку працює в аеророзвідці пілотом Бе Пе Ел А. Розвідує, стежить за ворогом і веде блог про фронтове життя, щоб весь світ знав, яке горе принесли росіяни в Україну.
До лінії фронту близько двох кілометрів. Село дуже сильно зруйноване буквально за останні декілька днів. Ми зараз знаходимося біля Авдіївки. З самої Авдіївки вже всі, хто могли, вийшли. Ми сьогодні бачили, як москалі при в'їзді в Авдіївку вішають свої прапори, свої тряпочки. Зробимо все можливе, щоб вони там довго не затрималися.
Коли опускаються руки, каже Іван, згадує про всіх, хто допомагає. Рідне село Барбово. Цього разу до побратимів їде автівкою, яку зміг придбати на зібрані земляками кошти. Така підтримка додає сил.
Наприклад, сусіди зібрали на дрона е, Діти з села багато солодощів прислали.
Я завжди йому пишу, зрана пишу, що робили, що, як на протязі цілого дня. І вір, і надійся, і все буде добре.
Із мирного Закарпаття з собою вирішив привезти на фронт голубів.
Голуб є символом миру. І будемо сподіватися, що він притягне до нас цей мир, наблизить до нас цей мир.
А на городі в Івана ростуть кущі смородини. Ще до Великої війни він придбав їх у розсаднику Бахмута.
Тоді я абсолютно не знав, ще де і знаходиться цей Бахмут.
Іван вірить, що колись зможе повернути кущі в український відбудований Бахмут, а поки вирушає виборювати перемогу.
Сад, який мені приносив велике задоволення, який я дуже часто згадую, але треба повертатися. Нічого не зробиш. Мусимо захищати свою країну.
Бережи себе.
Маєте саме.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.
О п'ятнадцятій повернуся знову з новинами. Ну а доти лишаю вас із Олександром Васильченком. Що там тебе цікавого, колего?
Про ситуацію на автомобільному ринку поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.